Цей герой, мабуть, найменш улюблений з усіх трьох. Вони в неї завжди дуже гарячі, дуже живі. От мені, чесно, було просто, просто страшно, мені треба було налаштуватися на цю книгу. Це настільки класно описано, що я готова рекомендувати цю книжку просто всім і кожному. Те, як воно все поєднується, ну, в мене це викликало, я поки читала, просто відчуття неймовірного захоплення. Всім привіт! Мене звати Орина, вітаю на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, то зазвичай я тут розмовляю або про SMM, або про книжки. Але останнім часом набагато більше про книжки. І сьогоднішнє відео не виключення. Я вирішила підбити підсумки за перше півріччя 2025 року, розділила всі прочитані мною книжки на різні категорії, тому ось зараз тут дві такі стопочки книжок. Що це будуть за категорії, ви побачите далі. А поки що не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно. Перша категорія – це найкраща книга за ці півроку. В мене їх тут дві, і вони будуть в різних жанрах. Одна із жанру фентезі, і друга книжка із категорії те, що я називаю просто звичайна література. З найкращого фентезі, те, що я прочитала за ці півроку, це в мене книжка «Двір мороку і гніву». Я взагалі тільки в цьому році відкрила для себе таку авторку, як Сару Маас. Я про це вже розповідала, я дуже рада, що я її відкрила для себе. І з серії «Двір шипів і троянд» моєю найулюбленішою частиною стала ось ця друга, бо, як на мене, вона найяскравіша, з найбільшою такою інтригою, з найбільшою кількістю суперпікових емоцій. Для мене це та частина там, де герої прям відкриваються по-новому, там, де все стає на свої місця. В цій книжці просто неймовірна кількість подій, і я прям реально кожну сторінку переживала за головну героїню, тому для мене ця книга стала найкращою з фентезі. Друга найкраща книга за це півріччя – це «Славетне життя Ейджея Фікрі» від Габріель Зевін. Я обожнюю цю авторку, мені дуже подобається, як вона пише. Ця книжка довела мене до сліз. Це, мабуть, все, що треба знати про цю книгу. Тут дуже-дуже така щемлива історія про чоловіка, який тримав книжковий магазин і був досить таким закритим, трошечки відлюдькуватим. Він багато пережив в своєму житті. І ось одного дня він починає виховувати дитину. І в цій книжці показує те, наскільки це його змінює, наскільки це змінює його життя, Це просто неймовірно. Мені подобається тут те, що не все написано, а дуже багато емоцій і якихось відчуттів головних персонажів можна зчитувати між строк, і це, мабуть, найкраще в цій книзі. І так, в кінці я плакала. Я не знаю чого, бо я читала і набагато більш сльозливі книжки, але ця книга, вона прям мені потрапила в саме серце. Тому якщо ви ще її не читали, то дуже-дуже сильно рекомендую. І також від цієї авторки книжка «Завтра, завтра, завтра». Вона теж в списку моїх найулюбленіших книжок, мабуть, за весь час. Але я її читала чи то минулого року, чи то позаминулого року, тому в цьому відео більш детально я про неї розповідати не буду. Але якщо у вас є можливість, обов'язково почитайте книжки Габріель Зевін. З найкращими книжками розібралися, відповідно, далі будуть найгірші книжки за ці півроку. Про одну з них я вже розповідала більш детально в одному з попередніх відео, воно буде тут або тут. Це «Конклав». Я була дуже-дуже-дуже сильно незадоволеною цією книжкою, я поставила їй одну зірочку, я досі не розумію, на що я це прочитала. Але це була не єдина погана книга за ці півроку, тому дивимось, що в мене тут. Перша книжка від авторки Колін Гувер «Без Меріт». Я досі теж не розумію, що мене дьорнуло купити ще одну книжку Колін Гувер. От чесно, не знаю, не можу цього пояснити. Я прочитала цю книжку в міні-відпустці, і то, мабуть, тільки тому, що я більше не взяла з собою жодної іншої книги, бо це була дуже коротка відпустка, і я розуміла, що більше книжок мені не треба, тому довелося читати «Без Меріт». Як на мене, це просто максимально натягнута історія про родину, в якій у кожного з члена родини в них купа всяких різних психологічних проблем. Знову ж таки, ніхто там так, щоб сильно щось намагався змінити, ні. Цього немає, люди навіть не задумуються про те, що в них є якісь проблеми, але в нас є головна героїня, яка думає, що вона може взагалі врятувати всіх, допомогти всім і т.д. і т.п. І єдине, що допомагає, це там одна, дві, три, кілька розмов, і все раптом стає на свої місця. Як на мене, це книжка взагалі сюжет якийсь висмоктаний з пальця, хоча на перших сторінках я думала, що це може бути щось цікаве і прикольне. Але коли я дійшла до середини книги, чесно, в мене очі закочувались настільки часто, що я вже просто не могла це терпіти. Тому «Без Меріт» взагалі не рекомендую от нікому. Я не можу уявити собі жодної людини, якій би підійшла ця книжка. Тому no.
Друга книга з категорії найгірших книг за це півріччя – це «Готикана». Я також про неї розповідала трішки більш детально в одному з попередніх відео. Для мене це книга, яку можна прочитати суто заради атмосфери. Якщо вам хочеться прочитати щось пов'язане з Dark Academia, окей, можна це прочитати, але знову ж таки, сюжет половини книжки він був ще окей, там була якась інтрига, там був якийсь сюжет, який в другій половині книжці і особливо в кінцівці просто кудись випаровувався, і невідомо, де він зник. Кінцівка, як на мене, просто максимально нелогічна, вона абсолютно не підходить, як на мене, по вайбу до цієї книги, до ось цієї атмосфери Dark Academia. Тому, в принципі, якщо прочитати половину книги, то нормально, можна читати. Якщо читати другу половину і кінцівку, то друга половина і ця кінцівка, вони мені просто споплюжили все відчуття від книжки. Тому «Готикана» потрапляє в список найгірших прочитаних книг за це півріччя. І остання книга з категорії найгірших – це «Уяви мене». Це шоста книга з циклу «Знищ мене». І тут взагалі навіть складно щось мені вигадати, що сказати. Бо в якийсь момент я вирішила добити цей цикл і прочитати четверту, п'яту, шосту і шості частини. Я навіть четверту частину сюди не заносила в категорію найгірших, бо порівняно з «Уяви мене», четверта частина ще більш-менш. Тут таке відчуття, що авторка просто вже не могла вигадувати якісь нові сюжети, якісь нові повороти, якісь нові події, які могли б відбуватися з головними героями. І коли я читала цю книгу, у мене виникало таке відчуття, що вона просто взяла і переписала трішки іншими словами одну з попередніх частин. Я приблизно теж сиділа з такими закатаними очима всю книжку, але я дуже рада, що я нарешті прощаюся з цією серією. Пробачте мене всі, хто обожнює ось цей цикл «Знищ мене». Я визнаю тільки перші три книги, бо, як на мене, це ось завершена серія, там, де, окей, там не супер глибокий якийсь світ, але тим не менш там є якась кульмінація, там є якась логічна розв'язка і все. Всі продовження, четверта, п'ята і шоста книги, як на мене, вони взагалі не потрібні, не потрібно їх читати, бо в цьому просто немає сенсу, немає якогось розвитку сюжету, тому Тому ось так ось. Але раптом ви любите цей цикл, вибачте мені, я точно не в цій когорті, просто мене не захопив цей світ. Так, переходимо до більш гарячої категорії. Найбільш спайсі книжки за перше півріччя. Тут я також розділила на дві підкатегорії. Одна з цих книжок буде дарк-романом і інші три любовними романами. Просто звичайними, такими, як я люблю, бо, нагадую, я не фанатка дарк-романів, але про це далі. Так, розпочнемо з дарк-роману. Це книга «Вимикач». Це третя книжка з серії «Диявольська ніч». Взагалі про цей цикл я також розповідала більш детально в одному з попередніх відео. «Вимикач» мені з усіх трьох книжок, з чотирьох книжок, але останню я ще не читала. Мені сподобався найменше, але руки знали, що брали, тому, в принципі, я не дивуюся. Тут багато спайсі сцен, але пам'ятаємо про те, що це дарк-романи, тому якщо ви їх просто не любите, то не читайте. Але якщо хочеться почитати чогось такого, типу суперхот, то «Вимикач», в принципі, нормальний, класний вибір. Хоча так, оф-топ, мені здається, що з цієї серії моєю найулюбленішою книжкою буде перша, це «Зіпсований». Бо в мене тоді прямо аж так очі відкрилися по 5 копійок, бо я до цього не читала, в принципі, таку літературу, і я не думала, що можна прописувати аж такі сцени, тому для мене це було шоком, але при цьому це було досить цікаво, бо це було незвично, незвично для мене. Тому про «Вимикач» дуже багато говорити не буду. Я думаю, що якщо ви читали або починали читати «Диявольську ніч», ви розумієте, про що там йде мова. Там, в принципі, досить однакові у всіх тропи і розвиток сюжет. Багато людей ще зараз говорять, що «Сутінки» — це теж там, типу, з них усіх Віл, типу, найкращий, найбільш бубочка. Я поки що відклала для себе цю серію ось після «Конклаву», бо я реально не можу себе змусити до цього повернутися і витратити там, типу, 500-600 гривень на книжку, від якої не факт, що я отримую задоволення, і я знаю це завчасно. Тому більше про «Диявольську ніч» я не говорю. Принаймні, допоки не прочитаю «Сутінки». Коли це станеться, ніхто не знає. Тому let's go далі. І ще один цикл, який став улюбленим в мене, Це від Ліз Томфорд, серія «Місто вітрів». Я тут показую дві книжечки, бо одну книгу я позичила, а четверту я ще не встигла купити. Але, боже, тут реально ось ці всі спайсі сценки, вони настільки класно прописані, тут дуже живі герої, тут дуже багато гумору, тут дуже багато такого якогось флірту. І всі ці історії, як на мене, вони дуже-дуже милі. В мене є питання тільки до першої книжки, це «Вище неба», бо цей герой, мабуть, найменш улюблений з усіх трьох. Але друга книжка, третя книжка, просто всі герої супер-супер класні. Так, їхні спайсі сценки, їх, до речі, тут я не можу сказати, що їх тут прям супер капець як багато, їх якраз в міру, їх супер достатньо, і вони дійсно гарячі. От. Вони реально гарячі, тому раптом у вас такий настрій, і ви не знаєте, що почитати з такими сценками, то беріть «Місто вітрів», не пошкодуєте, це прям топ. Так, ну що, в мене сів мікрофон, тому я переписую другу частину цього відео. Але таке буває, нічого страшного, it's okay. Ще одна книжка із серії Spicy, про яку я мало не забула сказати, це третя частина із серії «Із крові й попелу», «Корона з позолочених кісток». Тут дуже-дуже класні спайсі сценки, прям вони офігенські, і мені здається, що саме в третій частині вони найкласніші, бо в першій їх не так сильно багато, в другій таке відчуття, ніби головні герої ще так трошечки промацують почву, промацують один одного, в них якби тільки-тільки починається такий розвиток їхніх стосунків. Ось, і саме в цій частині мені здається, що тут вони більш такі вже дорослі. І взагалі мені дуже подобається, як Дженніфер Арментраут прописує саме спайсі сцени. Вони в неї завжди дуже гарячі, дуже живі, дуже класні і такі, що ти можеш в них спокійно повірити. Жодних тут тобі дарк-романів і всякого такого. Тому ось так. Третю частину із серії «Екіп» я би теж віднесла в одну з найкращих книжок зі спайсі сценками за перше півріччя. Далі перейдемо ненадовго до нонфіку. Я загалом його не так, щоб сильно читаю, бо в якийсь період свого часу я його начиталася. Колись я купила книжку «Вибір». Я дивилась інтерв'ю Ярослави Гресь з кимось, я не пам'ятаю, і вона радила цю книжку. І я така, блін, класна назва, треба взяти. Я її купила, і півроку десь я її відкладала, щоб прочитати, бо мені було страшно, бо це історія єврейки під час Другої світової війни. Вона розповідає про свій досвід в концтаборі. От мені, чесно, було просто, просто страшно, мені треба було налаштуватися на цю книгу. Але я дуже рада, що я її прочитала, бо це книжка про те, що ми маємо робити вибір. Робити маємо його самі, самостійно, а не хтось за нас. Ми маємо робити вибір, як нам жити, як нам відноситися до того, що відбувається навколо. І ця книжка, мені здається, що вона якраз може відкрити, що вона може відкрити очі на певні питання, на якесь відношення нас самих до себе, на відношення загалом до світу. І якщо у вас зараз там не вистачає мотивації, у вас не вистачає сил, енергії, взагалі будь-чого, то мені здається, що «Вибір» — це взагалі дуже класна книга, яку, в принципі, має і може прочитати кожен. Бо, окей, зрозуміло, що одна книжка не змінить вашого життя, це нереально, але вона допоможе підсвітити якісь певні моменти вашого відношення до свого життя. Тому я не фанат нонфікшена, але «Вибір» — це книжка, яка, я вважаю, має бути на поличках, має бути прочитана, особливо зараз. Так, переходимо до ще однієї такої категорії, яку я для себе назвала «Неочікувана, неймовірна книга». І сюди я віднесла книжку «Мости округу Медісон». Я про неї також розповідала більш детально в одному з попередніх відео. Для мене ця книга стала просто ковтком свіжого повітря. Вона про кохання, вона про дорослих людей, які пересікаються в певний проміжок свого часу на дуже-дуже короткий період. Всього лише на 4 дні, але за ці 4 дні з ними відбуваються просто якісь неймовірні трансформації. Ось це відчуття, коли людина пізнає, що таке кохання, як це відчувати, тут це настільки класно описано, що я готова рекомендувати цю книжку просто всім і кожному. І мене вражає, як на цій кількості сторінок можна викласти ось таку глибоку історію. Тому раптом, якщо у вас є настрій на почитати щось таке про кохання, можливо, надихаюче, можливо, місцями трагічне, то «Мости округу Медісон» це неймовірний вибір. Вибір.
Так, і переходимо до суперкоротеньких категорій. Перше, це буде найочікуваніша книга. І це, як не дивно, «Оніксова буря». Я також розповідала, як я за нею ганялася. На той момент мені повезло, що я приїхала в Київ, бо я наразі живу за кордоном, і для мене піти в офлайн книгарню, повибирати самостійно книжки – це просто реально свято. І я якраз на той період дуже випадково приїхала в Київ і якраз запускалася в продаж «Оніксова буря». Я кайфанула від цієї атмосфери, від того, як люди поводилися в черзі. Всі ті жарти, які зрозуміють тільки ті, хто читав серію Емпіреї, це було просто неймовірно класно. Це, до речі, в мене книжка в англійській версії, бо свою українською я віддала подружці, яка теж стала фанаткою Емпіреїв. Англійською я купувала ще до виходу української версії, і я планую її прочитати, коли буде дата виходу книжки англійської четвертої частини. Тому я її відкладаю, бережу і хочу собі потім нагадати всі події, які відбувалися в «Оніксовій бурі». Щоб оцінити ступінь мого захоплення цією серією, я ходила на книжковий клуб, який організовувала КСД. Це було онлайн-обговорення. Ми пройшлися по всім теоріям, які можуть існувати і які не можуть. І це, до речі, було дуже класно, дуже пізнавально, бо все одно там можна щось полистати в Тіктоці, можна до чогось дійти самому, але дуже класно послухати інших людей, в яких з'являються якісь нові неочікувані теорії, і ти потім сидиш такий думаєш, блін, як класно, якби це так сталося. Але менш з тим. Я купила собі чохол з цим написом, в мене є постер, коротше, це просто моя найулюбленіша серія з усіх. І що б там далі Ребекка Яррос не писала, я буду все читати з захопленням, хоча в мене є свої якби теорії, або навіть, можливо, там, типу, бажання, щоб я хотіла, щоб відбулося в четвертій книзі серії Емпіреїв. Але про це якось згодом. Тому так, «Оніксова буря» — це була найочікуваніша мною книга. Так, і ще одна така дуже коротенька категорія. Книжка, яку я читала найдовше за це півріччя, і це в нас «Вавилон». Я її читала днів 12 чи 14. Ця книжка унікальна для мене в якомусь сенсі, бо це фентезі, якщо це можна так назвати, в поєднанні з політикою, в поєднанні з якимись історичними подіями, плюс зрозуміло, що авторка це подає, інтерпретує через себе. І те, як воно все поєднується, ну, в мене це викликало, я поки читала, просто відчуття неймовірного захоплення. І ця книжка – це той варіант, коли тебе з кожною сторінкою все поглинає так більше і більше і більше, і вона прям просочується в тебе. Тут історія про 4 студентів, які навчалися, типу, в Оксфорді. Вони навчалися перекладам, вони вивчали різні мови, щоб потім насичувати камені, і за допомогою цих каменів можна було робити, наприклад, так, щоб карети швидше їздили, або якісь ліки швидше працювали, людина швидше одужувала. Там було дуже-дуже багато всякого такого. І ця книжка читається довго не тому, що вона там не цікава, якось повільно написана або щось таке. Ні, вона просто досить великого формату. Тут приблизно 600 сторінок, і це не стандартний розмір книжки, а ось ті, які йдуть збільшеними. Бо я, наприклад, зараз читаю «Маленьке життя», і там такий самий формат, приблизно така сама кількість сторінок, але вона мені настільки повільно йде, що я вже прям не знаю, коли вона закінчиться і коли там хоч що-небудь відбудеться. Але про це я теж пізніше розповім. А ось в Вавилоні ні, тут досить багато подій, досить цікаві різноманітні персонажі, кожен зі своїм якимось бекграундом. Але головний герой прям, я не знаю, я була в захваті від того, що ця людина пережила, як вона намагалася впоратися, там було досить багато таких моральних дилем, і про це дуже-дуже класно читати. Так, що я ще хочу зробити наостанок? Ось ця книжечка, знову повертаємося до «Мости округу Медісон». Я дуже багато про неї розповідаю, я хочу, щоб її прочитали всі. Не знаю чого, вона мені прям дуже сильно запала в душу. Тому, власне, буде невеличкий розіграш. Дві людини, два переможці, кожен з яких отримує по примірничку ось «Мости округу Медісон». Що потрібно? Потрібно написати коментар під цим відео про книжку про кохання. Та книга, яку ви обожнюєте, яка вразила вас найбільше. Неважливо, чи це буде фентезі, чи це якийсь ромком, чи просто любовний роман. Головне, щоб там було кохання, і це має бути книжка, якою ви хочете ділитися, про яку ви хочете розповідати. Я буду чекати на ваші коментарі під цим відео. Умови конкурсу і дату розіграшу я також напишу в описі під цим відео.
Ось, тому хочеться більше читати про кохання, бо це книжки все одно, які надихають і дарують позитивні емоції, а це всім нам потрібно завжди. Ось, тому на цьому прекрасному моменті будемо прощатися. Я вам дуже всім дякую за перегляд. Буду також вдячна, якщо ви поставите вподобайку, залишите свій коментар. Можливо, вам хочеться почути про якісь певні книжки або про якусь підбірку книжок, whatever, залишайте свої коментарі. Обіцяю все переглянути, на все відповісти і, можливо, взяти якісь ідеї для наступних відео. Ось, на цьому все. Па-па!